У світі, де все швидко змінюється, одна річ залишається незмінною. Ми всі шукаємо любов. Але що вона насправді означає? Давайте розбиратися разом. Любов – це не завжди те, що ми бачимо у фільмах. Це не завжди про романтичні листівки, обійми на мосту чи ідеальне, і жили вони довго і щасливо. Насправді любов – це часто плутанина. Вона буває незручною, вона не завжди взаємна, вона може розбивати серце, але вона завжди змінює. Любов до партнера, до дитини, до мами й тата, до друга, а іноді до людини, яку ви бачили вперше в житті. І саме про цю любов, справжню, без фільтрів, часто незрозумілу, розповідає серіал Modern Love – «Сучасне кохання». Це не просто серіал, це антологія історій, коротких, але дуже глибоких, зворушливих, деколи незручних, але точно чесних. У цьому відео ми разом зануримося у світ сучасного кохання, обговоримо, чому ці історії відгукуються в душі і, можливо, торкнемося власних спогадів, тих, про які ви давно мовчали. Отже, з чого все почалося? Серіал Modern Love народилося не в студії, а в колонці. Колонка The New York Times – це щотижневі есе справжніх людей про справжнє кохання у всіх його проявах. Про перші побачення, втрати, випадкові знайомства, подружні кризи, нові початки. Ці есе стали настільки популярними, що згодом з'явився подкаст, де актори читали ці історії вголос, а пізніше – серіал, який став відображенням цих текстів на екрані. Але те, що робить Modern Love особливим, це його щирість. Він не намагається вас вразити, він не прикрашає, він показує правду, а правда болить і лікує. У сучасному телебаченні, здається, усе крутиться навколо романтичної любові. Але ми забуваємо, що є інші форми, не менш важливі. Тому почнімо з любові, про яку найчастіше забувають – платонічну. Перша серія серіалу «Коли консьєрж твій найрідніший» розповідає про Мегі, молоду редакторку, яка живе в Нью-Йорку, але головним чоловіком у її житті є не коханий, а консьєрж Гусмін. Гусмін – це більше, ніж просто охоронець біля дверей, він той, хто тримає парасолю, коли йде дощ, хто помічає, що ви втомлені, хто мовчки стоїть поруч у потрібну мить. Вони не коханці, вони не пара, але між ними любов. Це нагадування, що платонічна любов не менш глибока, ніж романтична. Гусмін не прос-, не просить нічого взамін, він просто є. І це любов без претензій, без вимог, просто я тут і завжди буду. Далі історія, яка розбиває серце. У третьому епізоді «Прийміть мене таку, яка я є», ми знайомимося із Лексі, героїнею у виконанні неперевершеної Анн Гетевей. На перший погляд вона блискуча юристка, розумна, дотепна, красива, але всередині темрява. Вона бореться з біполярним розладом. Про це ніхто не знає. Вона ховає себе, свої стани, свої болі, свої поразки.
І врешті залишає роботу, стосунки, навіть спробу, спроби бути відкритою. Але серіал показує головне – любов до себе починається з чесності. Ми не можемо любити себе, якщо соромимося себе, якщо закриваємось, бо боїмося, що нас не зрозуміють. Лексі наважується сказати правду, і в цю мить крізь її тишу пробивається світло. Бо тільки відкривши свої тріщини, ми дозволяємо іншим побачити нас по-справжньому. Сором – це замок, який ми замикаємо зсередини, але ключ завжди у наших руках. А тепер один із найреалістичніших епізодів – боротьба за гру до останнього. Сара і Деніс – подружжя, що на межі розлучення. Вони сваряться, не слухають одне одного, закриваються в собі і вже не вірять, що щось зміниться. Але вони йдуть на терапію, грають в теніс і врешті починають говорити. Не кричати, не звинувачувати, а відкриватись. Любов – це не лише почуття, це вибір щоденний. Це епізод про працю, про вибір залишитись, про вибір пробачити, про вибір не втекти, коли навіть хочеться. І саме в цьому справжня романтика. У серії «Купідон надокучливий журналіст» Джошуа, творець додатку для знайомств, говорить одну з найкрасивіших фраз у серіалі. Якщо у стосунків достатньо пального на початку, вони прорвуть атмосферу і полетять далі. Але що коли не полетіли? Цей епізод про вибір, про спробу повернути втрачене, про надію, що не все ще втрачено. Це історія про людей, які зізнаються, які ризикують, які вирішують не мовчати. І навіть якщо кінець нещасливий, у серці залишається світло, бо вони вибрали любов. Епізод «Світ був лише один» – це історія про іншу форму любові – прийняття. Двоє чоловіків вирішують всиновити дитину, а разом із нею і її біологічну матір Карлу. Вона непроста, молода, безхатня, зі своїми проблемами. Але вони не відмовляються, вони приймають. І народжується нова форма родини, нестандартна, але справжня. Бо любов – це здатність бачити людину, а не ярлики. Останній епізод – це гонка стає солодшою ближче до фінішу. Це справжня перлина. Двоє літніх людей, Марго та Кенджі, зустрічаються на пробіжці. Вони обидва пережили втрати, вони вже не шукають нічого, але любов приходить. Після його смерті Марго не ховається в жалобі, вона виходить на вулицю і починає бігти. Не втечею, а з надією, з любов'ю. І ми бачимо кадри з інших епізодів, усі ці історії переплітаються. Це найважливіше послання серіалу. Любов – це дія, це крок, це рух. Вона не зупиняється, вона перетікає, вона продовжується навіть після кінця. Modern Love, сучасне кохання, показує нам, що любов – це не лише стосунки, це не лише слова «я тебе люблю», це слухати, вибачати, ризикувати, приймати, це підтримати друга, навіть якщо не розумієте його вибору, це відкритися, коли соромно, це залишитись, коли хочеться втекти.
Це навіть ви, які зараз це слухаєте і, можливо, згадали когось важливого. Любов буває різною, але в будь-якій формі вона змінює. Поставте собі запитання, коли ви ризикували, коли відкривалися, прощали. Чи було у вашому житті кохання, що запустилось, але не долетіло? Дякую, що ви були зі мною. Якщо цей серіал торкнувся і вашого також серця, залиште коментар, напишіть, яка історія зворушила саме вас. До нових зустрічей, любіть по-справжньому.